Я не знаю, наскільки, ну я спробую якраз тобі відповісти, Оксана, і Тимофію заодно, бо всі відповідали все одно на запити аудиторії, а мені хочеться відповісти на твоє запитання про запити до гуманітаріїв, в тому числі про суб'єктивне і об'єктивне. От мені здається, я особисто, як, як гуманітарій, моя позиція в цьому, є в тому, що, в принципі, життя наповнене виключно суб'єктивним, насправді. Так? Тобто будь-які об'єктивні знання є, е, можна поставити під сумнів з точки зору суб'єктивного. От один дуже гарний зразок з приводу того, що от є наукові факти, да? От, от ми всі звикли покладатися, ми прочитали там британські учені доказали, да? І ми якби от все, ми вже щасливі, британські учені доказали. Я якраз зараз читаю прекрасну книгу, яка називається «Ілюзії гендера», книга Корделії Файн, про гендерні дослідження, про саме, власне, про дослідження в різниці мозку жіночого і чоловічого. Та ніби ми дуже багато отримуємо інформації про це. І є такий науковець Саймон Барон Коен, який розробляє теорію чоловічого і жіночого мозку, власне кажучи. Да? Він вважає, що жіночий мозок більш емпатичний, а чоловічий більш систематизуючий, що, в принципі, є загальником. Да? Це вважається емпатичним.
Чоловічий більш імпортний.
<laughs> От, і якби його, його завданням було визначити, він собі поставив завдання і своїм колегам визначити, чи дійсно проявляється ця різниця в сприйнятті зовнішнього світу, да, на рівні е, зовсім маленьких немовлят, там, віком доба, півтори доби максимум. Да? Тобто, коли ще соціалізація точно ніяка не відбувалася. І чи дівчата справді більше реагують на якісь от, ем, людські речі, ну, скажімо, на обличчя, да? І вони спробували встановити, е, пропонуючи немов, немовлятам споглядання обличчя і споглядання мобільного телефона, да, чим більше дитина цікавиться живим об'єктом чи річчю. Так? Власне, вважалося, що це і буде доказом більш емпатичного ставлення чи більш систематизуючого. І у них вийшли дуже стрункі якби, підсумки, да, що дівчата дійсно більше дивилися на обличчя, хлопці більше дивилися на мобільний телефон, якби, і все було дуже гарно в межах концепції. Так? І, звісно, про ці дослідження, між іншим, прочитало дуже багато людей в пресі, бо їх розтиражували одразу радісно, як завжди тиражують всі там дослідження на тему гендерних різниць. Але науковці, теж інші в цьому полі, які займаються цією самою темою, да, вказали на ряд тонкощів, про які, до речі, пересічна людина ніколи не подумає. Да? Наприклад, про те, що коли взагалі робляться дослідження зацікавлень немовлят різними об'єктами, ці об'єкти неодмінно треба демонструвати одночасно. Бо у дитини такого віку дуже нестійка увага, і вона може переключитися, якщо продемонструвати їй спочатку обличчя, да, а потім мобільний телефон, то вона може переключитися і дивитися там довше або коротше, не тому, що їй більш цікаво, а тому, що в неї заболіло в животі, або вона просто втомилася, або ще щось. Да? Діти дуже мають нестійку увагу. А в цьому, в цьому дослідженні демонструвалися е, почергово обличчя і мобільний телефон, що не є коректним. Про це думає людина недотична до науки. Вона ніколи про це не думає, вона думає тільки про результат, так?
І е, так само було про те, що там, якщо ширше розкривати очі, да, е, дослідниця знала стать немовлят, що теж не є припустимим в цьому випадку, да, не, нема сліпого дослідження так званого. Якщо ширше розкрити очі або більш уважно дивитися, діти на цей стимул, як правило, реагують. Тобто, якщо дівчаткам ширше розкривати очі, а хлопчикам краще махати мобілкою, бо на рухливий об'єкт, буде той самий результат. Да? Люди переважно не знають цих тонкощів проведення досліджень. Пересічна людина, звісно, не може ними оперувати. А преса ставиться до цього дуже недбайливо. В результаті у нас виникають часто ілюзії щодо існуючих фактів. Бо те, що називається фактами в пресі, і те, що вважається фактом в науковому світі, це дві кардинально різні речі. І от, власне кажучи, повертаюся до ролі гуманітарія. Мені моя роль, здається, саме в наголошенні того, що життя, воно фантастично непроста штука, і в ньому немає простих відповідей. І треба сказати, що це не та роль, яку хоче бачити суспільство. Суспільство хоче простих відповідей. Суспільство хоче, щоб йому сказали, да, можливо підібрати пару ідеально. І да, це дуже просто і можна зробити от роботизованим шляхом, власне кажучи, да? Певний тест взявши і, і, і так далі, і підібрати. І ви будете прекрасно жити і закохаєтеся з першого погляду. Мене взагалі дивує, чесно кажучи, а чому ми так зневажаємо еволюцію, яка зробила нам цей механізм прекрасно за, за ці сотні тисяч років, зробила цей механізм підбору пари? Ми ж закохуємось не просто так, ми відчуваємо сексуальне бажання не просто так. Це також наша реакція еволюційно випрацьована в нас, це кожен біолог вам скаже, так? Тому чому ми так хочемо, щоб нам механізували цей процес? Ми не довіряємо собі абсолютно, своїм реакціям, ми розучились чути своє тіло, ми розучились чути своє серце, ми просто розучились це робити. От і все. От вам механізм, прислухайтесь до себе, а не до досліджень. Це ж, це, ну, якби це моя відповідь як гуманітарія. Да? Мені хочеться, щоб люди якраз не боялися ентропії, <laughs> щоб люди не боялися хаосу. І наша доба дуже е, позитивна в цьому плані, дуже гарна в цьому плані, бо е, це доба виборів, це доба, де зникли чітко направляючі вектори, проти яких неможливо було піти. І, звісно, людям складно і страшно, бо робити вибір завжди страшно. Але ж яка це фантастична пригода. Це те, що мені хочеться донести як гуманітарію до людей. Але це зовсім не те знання, яке кожен охоче приймає насправді.